Зрізав частину цього підсилювача. Всередині жахливе. І виходить з вулиці, як його зрізаєш, мов би ще й нічого, гляньте яке. Але всередині вже йому конець. І отам також. Всьому конець. Треба буде також відсверлювати це кріплення паска безпеки, відновлювати підлогу, ой, фу, внутрішню частину підсилювача відновлювати, піддомкратник висверлювати, відновлювати. Тут аж далі підлогу, точніше внутрішню частину короба треба буде відновлювати. Чим далі я лізу, тим більше і більше всього треба відновлювати. Така життєва ситуація з автомобілями, яким майже двадцять років. Своєчасно робіть ремонт. Якщо ви бачите, що у вас десь корозія, своєчасно її усувайте. Якщо у вас отвір в порогові, чимсь його заліпіть до ремонту або зразу їдьте на ремонт, тому що тут отвір, а поржавіло все. І обробляйте. Хоча дехто розказує, що не треба обробляти, його раз мовілем залив на двадцять років. Ви бачите, що він пересихає і перестає виконувати свою функцію. Раз в три роки я б радив. Я не дуже сильний спеціаліст, але ви бачите мою роботу. Раз в три роки відкрить заглушки, подивитися всередину камерою, посвітить, фонариком посвітить і запшикать мовілем. Мовіли в балончиках продаються навіть. Якщо ви на один поріг і на інший поріг з балончика пропшикаєте, сам низ уже буде довше жити. Але можете цього не робити, я буду з радістю варити вам автомобілі.